Сьогодні ми поговоримо про найзагадковішу з усіх українських земель – Волинь. Але стривайте, скаже одразу мешканець Закарпаття чи Слобожанщини, які тут можуть бути таємниці. На адміністративній карті України є Волинська область з центром у Луцьку, і в Конституції це закріплено. Про що йдеться? А йдеться не про адміністративний поділ, а про українську землю, або ж, як це красиво називають, етнокультурний регіон. І він далеко не обмежується Волинською областю. От, наприклад, сусідня область, Рівненська. Це теж Волинь чи вже Полісся. А Берестейщина, яка свого часу входила до Волинського князівства і нині є територією Білорусі. А теперішні польські, українські етнічні землі Холмщини, які межують із Волинською областю на заході. Це питання давно тривожить науковців та краєзнавців. Тому навіть було вигадано термін «Велика Волинь». Ним позначають, власне, Волинську та Рівненську області, а на додачу ще й згадані Берестейщину, Холмщину, Підляшшя. А крім того, половину Житомирської і частково Львівську, Хмельницьку та Тернопільську області. Звідки такі апетити, запитаєте ви? Ну, по-перше, з географії. Адже усі ці землі об'єднує басейн річки Прип'ять з численними притоками, які разом із Західним Бугом утворюють велетенський і розгалужений шлях від Балтики до Дніпра і далі в Чорне море. Ну а по-друге, з історії. Ми вже згадували про Волинське князівство, яке пов'язане з іменами короля Данила та брата його Василька Романовичів. Держава, яку створили брати і увінчав короною римський папа, була настільки потужною, що іще сотні років по тому слугувала предметом для суперечок між Польщею та Литвою. Та й досі польські радикали періодично кидають оком на Волинь, а офіційна держава вустами істориків прозоро натякає, що збирається отримати хай не територіальні, але політичні дивіденди з волинського питання. Так що насправді амбіції волинських патріотів зродилися не на порожньому місці. І про це ми сьогодні поговоримо. Де знаходиться найдавніша столиця Волині? Ні, не в Луцьку. І навіть не в Рівному. Місто, яке називалося Волин, стояло при впадінні річки Гучви до Західного Бугу. Нині ця територія належить Польщі, і біля села Грудек Люблінського воєводства ми можемо побачити залишки давньослов'янського городища, яке вважають тим самим Волином. Давні волиняни жили в межиріччі Західного Бугу та Горині і забезпечували транзит товарів з Балтики на Дніпро, бо Горинь через Прип'ять несе човни до головної української річки. Там таки жили бужани, тому щодо населення часто використовують спільну назву – бужани і волиняни. Ці племена також відомі як дуліби. І, як вважають деякі історики, саме дуліби очолювали Антський союз племен, який виник після розпаду держави гунів і став основою для утворення Руської держави. Арабський історик Аль-Масуді, який творив на 300 років пізніше, у X столітті, доніс до нас розповідь про те, що народ Волинана був могутнім і керувався князем Маджаком. Середньовічне джерело, відоме як баварський географ, Згадує бужан серед племен, які контролювали водні торгові шляхи. Є в нього і волиняни, які, за його інформацією, володіють 70 містами. Щоправда, на цю згадку також претендують поляки, вважаючи, що так називали населення їхнього острова Волін. Але ми їм не повіримо. Адже на тому острові виявлено залишки лише зовсім не 70, а одного єдиного стародавнього городища. Словом, ви вже зрозуміли, що Волинь є колискою Руської держави, а волиняни – основою для формування її населення, а в подальшому і для народження української нації. Ну а тої інформації, що ми з вами отримали про бужан та волинян, цілком вистачить для того, щоб зрозуміти головне, чому межі Волині настільки розмиті. Глянемо на мапу. Землі між Західним Бугом, який тече до Балтики, та річкою Горинь, яка впадає в Прип'ять, досить обширні. Адже річка Горинь звивається Волинською землею від Кременеччини на Тернопілля аж до білоруського Давидгородка. Ці землі щільно вкрито притоками Західного Бугу та Прип'яті, що створює зручні умови для перевалки вантажів та перетягування човнів волоком. Таким чином, товари з Балтики потрапляють у притоки Дніпра та спускаються до Києва, а далі до Чорного моря. І навпаки, товари з Причорномор'я піднімаються до Західного Буга. Ну а далі все просто. Могутнє плем'я Волинана або ж Дуліби, яке володіє Бузько-Прип'ятським хабом, прагне розповсюдити свій вплив на весь торговий шлях і потроху збільшує підконтрольні території Західним Бугом на північ до Берестя і далі, а також на схід Прип'яттю до Дніпра і за можливістю далі на південь. Адже це єдина комунікаційна територія між Дніпровим та Західнобузьким шляхами. Ну а державні кордони, які виникли там згодом, залежать від співвідношення сил племен та князівств. Наприклад, у 15 столітті при спадковому розділі місто Турів на березі Прип'яті дісталося литовському князю Свидригайлу Ольгердовичу, а сусідня Дубровиця – русинському князю Юрію Гольшанському. Тому нині Турів – це Білорусь, а Дубровиця – Україна. Але це ми вже забігаємо наперед, бо почалося все з дулібів, які були одним із найдавніших слов'янських племен і дуже могутнім, адже в Чехії теж були свої дуліби, щоправда, там їх називають дудлібами. Щодо походження цього племені науковці не мають єдиної теорії, але це не суттєво, бо всі ми походимо від Адама, а може і не від Адама, а може навіть і не всі. В 7 столітті землі дулібів захопили авари, племена з причорноморських степів. Повість временних літ розповідає страшні історії про знущання аварів, яких там звуть обрами, над дулібами, зокрема і про те, що окупанти запрягали у вози дулібських жінок і так каталися. Однак обри-авари врешті згинули, а дуліби звільнилися та разом із князем Олегом Віщем брали участь у знаменитому поході на Царград, в ході якого князь прибив свій щит на ворота столиці світу.
А у тому, що Константинополь тоді був столицею світу, ви переконаєтеся, якщо подивитеся наше відео про історію Візантії. Для справедливості треба зауважити, що грецькі джерела нічого не згадують про той похід, а деякі науковці вважають епізод з віщим Олегом пізньою вставкою до літопису. Але так чи інак, це остання згадка про дулібів, далі їх уже звуть волинянами та бужанами. Судячи з усього, це був союз племен, які сиділи відповідно на басейнах Прип'яті та Західного Бугу. Після того, як київська княгиня Ольга підкорила сусідніх древлян, Русь почала захоплювати Волинь. Внук Ольги, Володимир Святославович, якого ми звемо Великим, завершив процес і на цю честь заснував на річці Луга, що впадає в Буг, місто Володимир. Щоб не плутати з московським Владіміром на річці Клязьма, збудованим за 150 років після, наш автентичний Володимир у радянські часи переназвали були на Володимир Волинський, але рік тому справжню назву таки повернули. До речі, у повісті временних літ зазначено, що Володимир посадив у місті сина Всеволода. А це означає, що він не заснував місто, а просто підняв його статус, зробив княжем. Археологи твердять, що люди у Володимирі жили як мінімум з третього тисячоліття до нашої ери. Ну а князь також збудував на притоці Прип'яті річці Стир дерев'яну фортецю, яка дала початок замку Любарта, неприступній твердині міста Луцьк. Оця зв'язка Володимира на притоці Буга та Луцька на притоці Прип'яті і може слугувати символом Волині як велетенського бузько-дніпрового хабу. З того часу земля волинян отримала звання Волинського князівства, а стара волинська столиця Волин, розташована менш вигідно на іншому березі Бугу, почала занепадати. Волинське князівство стало складовою частиною Руської держави. А Руська держава відрізнялася від інших феодальних держав тим, що князі в ній не мали права власності на саму державу. Їхні стосунки з підвладними громадами були швидше партнерськими. Саме тому, до речі, в нас не утворилася європейська феодальна ієрархія. Усі ці барони, графи і герцоги, а були лише князі. Якщо ви хочете глибше розібратися у цьому питанні, подивіться наше відео «Хто був головним на Русі». Але успадкування влади завжди має дві проблеми. Перша виникає, коли спадкоємців забагато, друга, коли їх взагалі немає. Волинське князівство невдовзі стало жертвою першої проблеми. Спочатку від нього відокремилося Перемиське і Теребовлянське, а згодом і Луцьке князівство, так що Волинське князівство перетворилося просто на Володимирське за назвою столиці. Усе це супроводжувалося усобицями, в яких відзначився Волинський князь Давид Ігорович, осліпивши свого двоюрідного племінника князя Теребовлянського Василька. Випадок нечуваний, оскільки з часів Ярослава Мудрого, який, пройшовши довгу війну з братами за престол, Заповів синам не повторювати цей шлях. Замах на іншого представника династії вважався Каїновим гріхом. Каїн, нагадаємо, колись убив брата Авеля, про це розповідає Біблія. Однак перед тим, як іти далі, ми маємо щиро подякувати тим, хто допомагає нам працювати. Адже ви на каналі імені Т.Г. Шевченка, я, брат Капранов, а це меценати, люди, які в наш складний час знаходять можливість фінансово підтримати канал через платформу Патреон. Подякуйте їм і ви, а за можливості приєднуйтеся до цього шановного кола. Посилання на сайт для регулярної допомоги та номери карток для одноразової знаходяться під відео. А для тих, хто обирає взаємовигідну співпрацю, ми маємо чудову новину. Адже друком вийшла наша нова книжка «Історія Європи. Український погляд». А хіба погляд на історію буває українським, запитаєте ви? Ну, звісно. Адже європейські події мали і мають безпосередній вплив на долю України та українських народів. І тому акценти та оцінки минулого для українців можуть бути іншими, ніж, наприклад, для іспанців чи ірландців. Крім того, розповідь про історію Європи у книжці супроводжується коротким викладом подій, що у той самий час відбувалися на наших землях. Так у читача виникають чіткі паралелі та розуміння єдності історичних процесів. Крім того, оповідь супроводжується докладними мапами та коміксами для дітей та візуалів. Посилання на інтернет-книгарню знаходиться під відео, а якщо у коментарі до замовлення ви вкажете, що потрібен автограф, ми підпишемо книжку персонально для вас. Утім, легендарний волинський князь Манджак любив казати своїм підданим: наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Усобиці та негаразди на Волині тривали, аж поки брати Данило та Василько Романовичі об'єднали волинські землі в єдине князівство. Територія його від Західного Бугу йшла на схід до Горині і далі, охоплюючи всі праві притоки річки Прип'ять. Князем Волинським став Василько, а Данило обрав собі Галичину, в тому числі колишні частини Волинського князівства Перемишль та Теребовлю, та землі нижче по Бугу до Берестя. Так, ви правильно вгадали, тут йдеться про майбутнього короля Русі Данила Романовича. Географічна ідея його держави полягала у розвитку торгових шляхів на південь до Чорного моря. Головними водними артеріями Руського королівства стали Волинська Горинь та Галицький Дністер. Про Західний Буг ми також забувати не будемо. Нагадаємо, що ним можна дістатися аж до Балтики. Нащадки Данила володіли й Волинським престолом після смерті сина Василька Володимира, який не залишив дітей. Тоді ж у польських хроніках вперше згадується місто Рівне, що сьогодні є центром Рівненської області. Але й рід Данила поступово згас. І сусіди, Польща з Литвою, Розпочали багатосотрічну боротьбу за солодку територіальну спадщину Руського королівства. Справа полягала в тому, що постійні міждинастійні шлюби призвели до того, що усі правителі сусідніх держав тою чи іншою мірою були родичами. Так, польський князь Юрій II Болеславич, який успадкував престол Галичини і Волині, по жіночій лінії був праправнуком короля Данила. Так само праправнуком Данила був польський король Казимир III, який після нього воював за Галицький престол. У той час як його суперник, литовський князь Любарт Гедиминович, був зятям Юрія II Болеславича. Словом, права на спадок у всіх були водночас законні і примарні. Польському королю Казимиру вдалося відхопити Галичину, Холм і Володимир, а Литвину Любарту залишити за собою більшість Волині. Князя Любарта добре знають лучани та усі, хто був у Луцьку, адже саме він збудував знаменитий Луцький замок, який понині звуть замком Любарта. Так Луцьк перетворився в столицю Волині. До речі, гербом Любарта були так звані Гедиминові стовпи, які дуже і дуже нагадують наш тризуб. Вони сьогодні є одним із національних символів Литви. Але проблеми феодальних володарів, а саме відсутність спадкоємців, переслідують навіть найуспішніших із них. Так само не залишив нащадків і польський король Казимир. Тому після спроби знайти собі іншого короля, поляки та литвини уклали династійний шлюб. Племінник Любарта Ягайло одружився з польським королем. Ні, не подумайте нічого такого. Просто його дружина Ядвіга носила титул короля. Так, не королева, а короля. Різниця полягала в тому, що королевою тоді називалася дружина короля, а правити країною міг лише король. Тому королем проголосили жінку. Утім, докладніше про цю карколомну історію ми розповідали у відео про історію Польщі. Для нас важливим є те, що з того часу королем Польщі та великим князем Литви мали бути одна й та сама особа. І це не влаштувало іншого Любартового небожа князя Вітовта, який розпочав системну боротьбу за повернення влади литовському роду Гедиминовичів. І, як вважають дослідники, саме ця боротьба стала причиною проведення у Луцьку з'їзду європейських монархів. Чому саме в Луцьку? А тому, що місто на той момент фактично було другою столицею Великого князівства Литовського і Руського. Це сталося у 1429 році. Тоді у місті зібралися представники найбільших шляхетських родів князівства – Олельковичів, Гольшанських, Сангушків, Острозьких, Чорторийських, Четвертинських. До них приїхали польські владці на чолі з двоюрідним братом Вітовта Ягайлом, а тепер королем Владиславом Ягеллоном. Делегацію Священної Римської імперії очолював щойно обраний імператор Сигізмунд І Люксембург. Прибули також король данський шведський Ерік VII, магістр Лівонського лицарського ордену Цісе фон дем Рутенберг, командор Тевтонського ордену Герхард фон Бальгі, легат папи римського Мартина V, посольство імператора Візантії, великий князь Московський Василь II Темний, великий князь Рязанський Іван Федорович, великий князь Тверський Борис Олександрович, хани Перекопської, Донської та Волзької орд. Таке видатне товариство зібралося, щоб обговорити важливі питання: антиосманську коаліцію, стосунки з купецькою Ганзою, поділ Молдови, ну і головне – перетворення Литви на королівство і коронацію Вітовта. Як це часто буває, бучно розпіарений захід закінчився пшиком по всіх питаннях, зокрема Вітовту так і не вдалося отримати корону, інакше бути б Луцьку королівською резиденцією. Але не склалося. Ну а останнім волинським князем згодом став третій небіж Любарта, великий князь Литовський Руський Свидригайло Ольгердович. Він втратив великокняжий престол і згодом помер у Луцьку, не залишивши спадкоємців. Після його смерті Волинське князівство припинило своє існування як окрема державна одиниця. Але велика частина волинських земель опинилася під владою князів Острозьких. Про цю унікальну родину, де батько і син практично злилися в одного видатного правителя, ми зробили окреме відео. Волинський Острог став їхньою столицею. І саме на Волинській землі у Пересопниці вийшло знамените Пересопницьке Євангеліє, на якому нині присягають президенти України. А згодом в Острозі було здійснено перший повний переклад Біблії церковнослов'янською мовою. Там таки Василь Костянтин заснував перший православний університет – Острозьку академію. За Острозьких, як і за короля Данила, Волинь більш ніж на сотню років перетворилася на столичний регіон і стала найбагатшою і найвпливовішою з українських земель. І так само, як і свого часу Руське королівство, саме вона зберігала спадок державної традиції Русі. Тож Волинь стала не лише колискою української державності, але й місцем збереження і відновлення її спадщини. Тим часом Велике князівство Литовське і Руське стало об'єктом зазіхань з боку Московського князівства, яке шукало виходу на Балтику. Розпочалася безкінечна череда московсько-литовських воєн, в результаті яких Литва була вимушена підписати з Польщею Люблінську унію, яка об'єднувала держави в єдину конфедерацію. А перед тим, намагаючись упорядкувати систему управління, польський король Сигізмунд II Август, який одночасно був великим князем литовським, За польським зразком утворив на Волині воєводство. Волинський воєвода мав резиденцію в Луцьку. Цю посаду у різний час обіймали двоє синів Василя Костянтина Острозького – Януш та Олександр. Південь Волині межує з іншим важливим регіоном України – Поділлям. Про цю колиску української нації ми робили відео, яке дуже зацікавило наших глядачів, тому не сумніваємося, що ви теж його переглянете. А на Волині таке сусідство яскраво проявилося у вигляді козацьких воєн під проводом Косинського та Наливайка. Останній, до речі, був випускником Острозької академії і, мабуть, через це став єдиним воєначальником в історії, який зумів штурмом здобути неприступну Луцьку фортецю. Козацькі походи на Волинь виявилися провісником нового етапу українського національного і державного творення. Богдан Хмельницький добре знав історію і заявив українські права на землі як за часів Русі. Тож його військо та його наступники взяли під контроль Волинь і встановили кордон Гетьманщини спочатку по річці Горинь, а згодом і по Случу. Однак спільними польсько-московськими зусиллями Козацьку республіку було знищено, а її землі поділено. Так Волинь повернулася під владу Речі Посполитої. Але тут спрацювало правило, яке згодом підтвердилося у ХХ столітті. Той, хто ділить Україну з Москвою, незабаром буде поділений тою ж таки Москвою з німцями. Адже наприкінці XVIII століття Річ Посполиту у три прийоми ліквідували, а землі поділили між собою Росія, Австрія та Пруссія. Так було знищене польське Волинське воєводство і натомість організовано Волинське намісництво у складі Російської імперії із центром у Звягелі. Місто на честь цього отримало нове ім'я Новоград Волинський. Згодом статус регіону підняли, утворивши Волинську губернію, центр якої з часом переїхав аж до Житомира. На цьому факті нинішні ентузіасти і базують визначення східного кордону Великої Волині, відповідно до кордону Волинської губернії, а значить включно зі Старокостянтиновом та Житомиром аж до Бердичева. Така от по-справжньому Велика Волинь. Волинська губернія була аграрною територією, на якій старі шляхетські роди Сангушків, Потоцьких, Любомирських володіли абсолютною більшістю земель. Щодо місцевого населення, російська влада проводила так звану політику обрусєння, яка не афішувалася, але була настільки помітною, що навіть сатиричний персонаж, поет Козьма Прутков, відзначив її віршем «Если продуемся в карты играя, поедем на Волынь для обрусения края». Державні землі Волині охоче роздавали відставним військовим російської імперської армії, щоб ті правильно впливали на місцевих селян. Але місцеві українці, наслідуючи традиції князів Острозьких, чинили спротив. Так само у Волинському, Звягелі, Луцьку та побіля Ковеля жила родина Косачів Драгоманових.
яка, попри шляхетський статус, виховувала дітей в українському дусі, в народній культурі, в європейському контексті. Саме Волинська земля дала нам геніальну Лесю Українку, яка стала символом не лише Волині, але й усієї України. Тоді ж біля міста Дубно було збудовано знаменитий Тараканівський форт, який мав захищати залізничну розв'язку на Київ. Географічне розташування Волині при кордоні з Австро-Угорщиною стало причиною того, що Перша світова війна катком пройшлася по її землях. Волинські біженці заполонили схід України, а Тараканівський форт став місцем боїв, у яких спочатку австрійці вибивали звідти росіян, потім росіяни австрійців. Але про Першу світову на українських землях ми маємо окреме відео, тому тут повторюватися не будемо. Після розпаду Російської імперії та утворення УНР Волинь перетворилася на арену боротьби із російською більшовицькою агресією. У квітні 1919 року Рівне ненадовго стало столицею України. Директорія сформувала там новий уряд під керівництвом Бориса Мартоса. Там армії УНР довелося битися на два фронти, адже із заходу, продовжуючи боротьбу за спадщину Руського королівства, наступало військо свіжовідновленої Речі Посполитої. Але в результаті українцям вдалося укласти з поляками перемир'я та спільними зусиллями відтіснити більшовиків. Спроба московитів розпочати всесвітню революцію походом на Польщу також пройшлася по Волині. Зокрема, війська Будьонного оточили і довго штурмували Тараканівський форт, який героїчно захищав польський гарнізон. Полякам, до речі, тоді вдалося з оточення вирватися. Ну а після укладення зрадницького Ризького миру частина Волині опинилася під владою Польщі. Поляки утворили там Волинське воєводство. Новоград-Волинський, Житомирський, Овруцький, Ізяславський, Старокостянтинівський та частина Острозького повіту увійшли до складу УСРР. Там були створені Житомирська, Новоград-Волинська та Шепетівська округи. Перші дві згодом стали частиною Київської області і Житомирської області, а третя увійшла до Вінницької. Радянська територія Волині пережила більшовицький терор, колективізацію і репресії разом з іншими українськими землями. Ну а на ті землі, які опинилися під владою Польщі, чекали інші, не менш тяжкі випробування. Адже поляки розпочали активне засвоєння нових територій за допомогою політики осадництва. Осадниками називалися переселенці з Польщі, переважно колишні військові, яким виділяли державні землі з метою посилення, так би мовити, правильного польського впливу на місцеве населення.
тобто полонізації. Не знаю, як ви, а я не бачу відмінності польського осадництва від російської політики обрусіння. Проте, крім осадництва, поляки застосовували до волинян і пацифікацію, тобто упокорення, репресії, які мали примусити до миру, теж знайоме формулювання, чи не так? Саме ця політика стала згодом приводом для вибуху українсько-польської ворожнечі, яку ми звемо Волинською трагедією. Чому приводом, а не причиною? А тому, що правдивою причиною була політика Німеччини, яка майстерно використала цей привід для розбурхування українсько-польського протистояння. Про те, хто насправді винен у конфлікті на Волині, ми маємо чудове відео. Однак це було згодом. А у 39-му ще раз спрацювало правило щодо розділу України. Польща, яка у 21-му роздерибанила українські землі зі Сталіним, тепер сама стала жертвою такого самого розділу між Сталіним та Гітлером. В результаті волинські землі опинилися у складі СРСР, і на них було утворено Волинську та Рівненську області, а південь став частиною області Тернопільської. На захоплених землях одразу почалися репресії проти класових ворогів, тобто землевласників, священників, військових, підприємців, інтелігенції. Тільки у Кременецькій тюрмі згодом було виявлено понад 1500 замордованих людей. Однак Сталін, який так хотів надурити Гітлера і вдарити йому у спину, сам став жертвою обману. Його пошила в дурні власна Червона армія, яка без особливого спротиву розбіглася і здалася в полон німецькому вермахту. В результаті окупант українських земель змінився і на більшій їх частині було утворено окупаційну структуру – Райхскомісаріат Україна. За іронією долі, його столицю розташували саме на Волині, у Рівному. До складу Райхскомісаріату Україна увійшла також південна частина теперішньої Білорусі – Берестейщина та Полісся. А проте саме Волинь стала центром утворення української повстанської армії. Спочатку Тарас Бульба-Боровець створив там Олевську республіку, яка підпорядковувалася уряду УНР у вигнанні. Він назвав своє військо Українською повстанською армією, а потім цю назву запозичили бойові загони організації українських націоналістів, які діяли на території Райхскомісаріату. Звісно, немає сенсу намагатися викласти тут історію УПА, вона заслуговує на окрему розвідку, але запам'ятати, що УПА народилася на Волині, варто. Бо саме Волинь стала основним фронтом боротьби українців з німецькими окупантами. На Волині творив і воював український супергерой Ніл Хасевич, який очолив пропагандивний фронт УПА і, попри те, що був інвалідом, 10 років воював у криївках та схронах і героїчно загинув у бою. Про нього ми розповідали в окремому відео. По закінченню війни радянська влада розпочала жорстокі репресії проти місцевого населення, але попри це УПА боролася до 1954 року. Волинські ліси стали надійним прихистком для українських партизанів. Одною з головних перемог УПА стала перемога над голодом. Саме героїчний спротив українських партизанів не дозволив комуністам зробити голодомор 47-го року таким самим масштабним, як у 33-му. Тому не дивно, що наприкінці 80-х, коли українці нарешті підняли свій голос за незалежність, саме Волинь стала одним із провідних організаційних центрів боротьби. Отак колиска давньої Русі і берегиня української державності стала і колискою нової незалежності України. І саме волинянин Леонід Кравчук врешті був обраний першим її президентом. Тож, сподіваюся, тепер ніхто з вас не буде думати, що Волинь – це лише невеличка прикордонна область на північному заході країни, традиційна політична історична периферія. Тепер ви знаєте, звідки пішла наша державність і де знаходиться її оберіг. Ну а нам із вами треба вчитися у тих, хто боровся в найважчих умовах, без підтримки, без постачання, без надії на перемогу. Адже саме їхня впертість дозволила нам зберегти українську ідею та захищати її зараз, нехай і складним кривавим шляхом. Ну а ідея – явище інформаційне. Тому до її впровадження та розвитку може долучитися кожен з вас. Як? Дуже просто. Дивіться українське, перепощуйте українське, розповсюджуйте українське і не шкодуйте для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.